Мої дорогі десятикласники, я, бачите, вимушений робити ось так. У мене сьогодні щастя побачити дітей було 10 класу, але прикро, ми в бомбосховищі. Але я обіцяв показати, як розв'язуються задачі на побудову графіків ізопроцесів в різних системах координат. Під час написання самостійної роботи ви майже всі справилися із першим завданням. Дуже гарно, дуже добре. Але я дав вам в координатах В і Т. Я ось вам, діти, їх побудую. Координати В і Т. Я дав ось такі 6 ізопроцесів. Ось один перший починається ось так. 1, 2. Як бачите, об'єм тут зростає. Далі 2, 3. Зростає температура при сталому об'ємі. Далі, діти, іде 3, 4. Стала температура. Причому об'єм, як бачите, спадає. Далі 5, 4, 5. Температура зменшується. Ось зменшується температура. Далі у нас ізобаричний процес. Причому тут об'єм зменшується до 6. І тут 6, 1, температура зменшується також. Вам треба було взяти і побудувати оці 6 ізопроцесів в координатах P, V і в координатах P, T. Ну, давайте, діти, розберемося, як це все робиться. В принципі, робиться дуже просто. Дивіться, 1, 2 у вас, діти, ізобаричний процес. Але зверніть увагу, я зосередив вашу увагу на те, що об'єм зростає. Тобто я пропоную отут поставити 1, і, в принципі, стрілочка якось буде ось так. Тобто зростає об'єм 1, 2. А 2, 3 – це ізохоричний процес. Тобто сталий буде об'єм. Ну, провів ось тоненько. Дивіться, я навмисно тоненько провів. Тобто у нас є 1, 2, 2, 3. Далі, діти, йде процес, який називається ізотермічний. Причому ізотермічний процес має дуже таку цікаву властивість. 3, 4. Об'єм спадає. Правильно, діти.
Тобто об'єм спадає, це така кривулька у нас, подивіться, стрілочка йде, спадає об'єм, спадає об'єм. Далі, діти, йде опять ізохоричний процес. Тобто якось отак. Причому, дивіться, цей процес, ну тут 4 я поставлю. Тепер нам треба 5. Температура зменшується. При зменшенні температури зменшується і тиск. Тобто ми все правильно з вами робимо. 4, 5. Далі, діти, буде ізобаричний процес. Тобто ось так щось буде. Дивіться, чого я ізобаричний процес 5-6 намалював ось так. Температура спадає. Тобто температура спадає. Отут буде 5. І отут буде точка 6. Тобто, ну, ясно, тепер треба просто отак взяти і сполучити. Ось де буде точка 1. Значить, графіки наші прийняли. От дивіться, який чарівний вигляд. Ось такі наші графіки цих шести ізопроцесів у системі координат, яка називається П і В. Ось так. Діти, я вас дуже попрошу, ви в робочі зошити собі приклад розв'язування цієї задачі. Діти, обов'язково перепишіть. Ось така красивуща картинка. Ну, тепер перейдемо до ПТ. І так, по порядочку. ПТ. Дивіться, 1, 2. Температура зростає. Значить, я знову якось отак, 1, 2, температура зростає. 2, 3, діти, це у нас з вами буде ізохоричний процес. Ну, ізохоричний процес приблизно. Ну, хай отсюди. От така штука. Десь тут буде трійка. Дивіться, температура зростає. Все добре. 3, 4 це, діти, у нас буде процес, який називається ізо 3, 4. Процес ізотермічний. Бачите, об'єм спадає. Тому, якщо об'єм спадає, то у нас тиск буде зростати. 1, 2, 3, отут буде десь 4. Тепер 4, 5, опять у нас ізохоричний процес. Ну, давайте я десь отсюда воно почнеться. Тобто от воно якось там піде. Ось сюди я поставлю. Ось цей процес пішов. Діти, температура зменшується, дивіться, 4, 5, отлично. 5, 6, ізобаричний процес. Тобто 5, 6, хай тут буде 4, 5. Ось так. Дивіться, 5, 6. Температура спадає. Точно у нас температура спадає. І 6,1 буде у нас ізохоричний процес. Тобто ми десь ось тут, отак, його приблизно і намалюємо. Хай буде ось тут. Ось таке у нас вийшло чудо. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Отут точка 4. 5 і 6. Ось така, діти, красива побудова. Ось такі графіки. Тут точку 6 забувся поставити. Ось 6. От розберіться, будь ласка, як ми з вами це все робили. Подивіться, що у вас було, діти, неправильно, що ви там упустили. І, діти, я хочу вам сказати, що зовсім-зовсім скоро ми напишемо лабораторну роботу по перевірці одного з ізопроцесів, більш всього, що це буде в середу. А потім, діти, я вас підготую до контрольної роботи, порозв'язую з вами задачі, якщо ви будете очно, якщо ви будете онлайн, то я запишу вам урок розв'язаної задачі, напишемо контрольну роботу. Все, дякую за увагу, до побачення.